Привіт, Ютуб! Я Джанекі, і сьогодні у цьому відео ми поговоримо про те, як перетворити свій страх бути собою, якусь невпевненість в тому, щоб бути насправді собою, у свою силу, у силу, яка допоможе втілювати всі мрії в реальність і вирішувати будь-які проблеми, справлятись з різними челенджами життя, <laughs> які ми дуже часто маємо. І перша частина цього відео, вона про мою історію. Я впевнена, що у вас є схожий досвід. А потім у другій частині відео ми розберемо якісь уроки, які ми можемо взяти з того досвіду і імплементувати в своє життя для того, щоб жити більш якісним життям, щоб бути більш сильними, більш свободними у тому, щоб бути собою. І в той час нічого не зруйнувати, а вже ж <laughs> у цьому процесі такого зростання особистості. І перше – це моя історія. Наголосити хочеться на тому, що більшість людей проходять такі моменти, про які я кажу, і я буду рада, якщо ви поділитесь своїми. І перший такий важливий момент – це те, що дуже часто, дуже часто в своєму житті, більшість життя, внаслідок свого виховання, потім в школі, потім на роботі, і це все запутувалося, запутувалося і ставало ще гірше і гірше з роками. Це було намагання бути частиною чогось, така залежність від того, що скажуть люди чи група людей, залежність від того, щоб мене вважали якоюсь класною людиною, хорошою людиною, доброю людиною, чи навпаки, якоюсь дуже сміливою людиною. Різні були періоди життя, але як би воно не виглядало зовнішньо, чи я одягала якусь білу сукню такої доброї дівчинки, ментально і фізично, чи я навдягала байкерський наряд, купувала собі мотоцикл і така виглядала, начебто я бунтарка якась. Все це було одне й те саме. Насправді, це була спроба бути одобреною якоюсь групою людей чи людьми, чи доказати іншим, що я чогось варта. Тобто це завжди було неприроднє, такий вираз себе неприродній, не така, яка я насправді. Бо Що ми можемо сказати насправді, то в нас є внутрішній якийсь свій ментал. У нас є якесь фізичне тіло, ми всі різні, не тільки фізичне тіло різне, ментал також різний, душа також індивідуальність. Тобто ми індивідуальні, ми особистості. <laughs> Ми особистості, і коли ми навчимося виражати нас самих як особистість, робити це з повагою, робити це без намагання якось принизити іншу особистість, так? А просто бути собою. Це така проста фраза, але це не просто. І цей процес був доволі болісним. Я відчувала таку напругу від того, що я намагаюсь бути кимось, вдягати ці маски, дуже складно. І в цих масках, а вже ж я загубила себе з часом зовсім. А також я витрачала дуже багато енергії на підтримку цих масок. Я не могла розслабитись. І зараз інколи також не можу. Тобто це я ще в процесі, це не те, що я там досягла якоїсь вершини в цьому питанні, ні. Але я в цьому процесі вже бачу, як все змінюється і наскільки це крутий процес, і наскільки мені хочеться, щоб кожна людина зрозуміла себе і могла бути собою без оглядки на те, що хтось скаже про неї. Бо це дуже болісно відчувати одне, бачити одне внутрішньо, а зовнішньо виражати зовсім інше. Бо мене не приймуть кудись там. Кудись я там як пазл не влізаю. І обрубуєш якусь свою частинку, щоб влізти. Але якщо ти не на своєму місці, то можна просто все обробити. Я не знаю, чи колись ви складали пазли чи ні, але коли їх складаєш, якщо щось не влазить, то це капець. Просто вони такі якісь, здається, схожі, але дуже важко <laughs> помістити кудись не той пазл. Його зовсім треба переробляти. І все ж таки є місце для цього пазла, так, навіщо його переробляти, просто знайти його місце і все. І я шукала своє місце, і я досі ще в процесі, я вже це казала, але я вже бачу більше якихось моментів в собі, і також мені допомагають мої друзі, рідні, близькі, наставники, які допомагають мені, які наголошують на якихось моїх сильних сторонах. І навіть були такі ситуації колись давненько, декілька років тому, коли хтось наголошував на моїй стороні, казав, що ти така.
А я відчувала, що та ні, ні, ні. Думаю, а чого ти вирішив чи вирішила, що я саме така? Ну, тому що ти робиш те, те, те. Я кажу, та ні, насправді мені не хочеться це робити. Я роблю це, тому що мені здається, що це одобрять інші. І ось так, ось такими ось кроками, кроками я вирізняла, намагаюсь вирізняти, яка я по натурі. І наша натура, вона дуже натхненна, насправді, коли ми знаходимо себе, в нас дуже багато енергії, багато ентузіазму. І зараз я бачу його більше, і я навіть бачу якісь такі речі в собі, які мені реально подобаються. Не всі мені подобаються, <laughs> але дуже багато вже зараз подобається. І перейдемо до наступної частини нашого відео. Це уроки, які можна з цього винести, якісь важливі думки, які зможуть допомогти нам отримати цю силу від того, коли ми самі такі, як є, і коли ми можемо свободно, коли ми можемо бути вільними в проявленні себе. І це ми можемо робити в ідеалі, таким чином ми можемо діяти з ентузіазмом, щасливими, і ми можемо це робити кожен день. І ми можемо робити це в будь-яких обставинах. І це важливо, тому що це таке надбання <laughs> бути насправді собою, відчувати свою силу. Це таке надбання, яке допомагає у всіх сферах життя, безумовно. І перший момент, і загалом більшість моментів вони будуть схожі, тому що я тут скажу найтакі ключові моменти, їх дуже багато, але просто ключові. І перший ключовий момент, з якого все буде виходити, це оточення. Оточення. Не можна переоцінити важливість тих людей, які нас оточують. Ми можемо сказати, о, в мене немає наставника, в мене друзів навіть немає, і на роботі я ні з ким не спілкуюсь. Але у нас є оточення. YouTube-відео, яке ми дивимось, це наше оточення, фільми, книги, те, на що ми звертаємо уваги на вулиці просто, якась емоційна реакція на щось чи на когось. Це те, що я маю на увазі, справді, це наше оточення. На роботі, окей, я ні з ким не спілкуюсь, але все одно вони мають на мене вплив. На мене <laughs> має вплив практично на когось більше, на когось менше, але те, що нас оточує, має на нас вплив. Починаючи від одягу, квартири, в якій ми живемо, друзями, рідними, колегами, закінчуючи якимось фільмами, книгами, які, здається, це просто розваги. Це розваги, які змінюють наше бачення життя. І це непреривний процес. Це завжди, це кожен день ми щось в собі змінюємо, навіть якщо ми нічого не змінюємо. І це цікавий такий момент, але якщо, наприклад, у нас є улюблений тіктокер чи подруга, яка щось дуже любить, емоційно нам передає щось, емоційно якось розказує про щось, ми цим зацікавимось, скоріш за все. Особливо, якщо ми ще не вирізнили свою особистість поміж інших особистостей, якщо в нас немає цієї сили, коли ми розуміємо, о, це я хочу, це я не хочу, і це насправді каже наше внутрішнє все, наша природа каже, не просто якісь поверхові думки. Я не кажу, що я досягла якихось верхів в цьому сенсі, це процес, я в ньому також знаходжуся, тому інколи це буває нелегко, інколи ми помиляємось, інколи ми можемо щось зробити, наступного дня сказати, тю, та я зовсім не хотіла це зробити, чи сказати, чи я домовилась з кимось, взяла якусь відповідальність, а зараз я не хочу це робити, я не відчуваю, що я хочу цим займатися. І це нормально, якщо це можливо припинити і відмовитись, то треба відмовитись. Якщо ні, то зробити це, але зробити висновки також. Тому що якщо ми не робимо висновки з таких ситуацій, ми можемо все життя жити чиїмось іншим життям, розумієте? І це жахливо. З часом це ж стає жахливо. Чи не жахливо для вас всередині бути одною людиною, а зовнішньо бути іншою людиною? Скажіть мені, хіба це не жахливо? І перший момент, як я вже наголосила, це наше оточення. І це включає, це такий загальний термін, <laughs> це включає все. А також є якісь більш конкретні моменти. Це другий момент, це наші друзі, близькі люди. Це ті люди, з якими в нас найбільша емоційна якась зав'язка. І якщо нас оточують люди, які саме вдягають багато-багато масок, і ми це відчуваємо, і ми відчуваємо маски в собі, і ми граємо ці ролі, бо ми не хочемо бути наодинці з собою, ми не хочемо бути одні, і тому ми граємо ці ролі. Але не завжди людина, яка поруч, може не зрозуміти нас, інколи воно може нас зрозуміти. Тому важливо шукати завжди оточення. Я не кажу про нове оточення. Це може бути нове оточення, чи якісь нові друзі, нові <laughs> близькі люди, якщо так можна сказати. Чи це можуть бути ті, які з нами зараз. І просто треба прокомунікувати себе справжнього, сказати, що розумієш, я ось відчуваю так і так, що я ось відчуваю, що десь тут нещирість. Це може бути правдою, може бути ні, я не знаю, але я так відчуваю. Якась в мене неприємна емоція щодо цієї ситуації. І людина може прокомунікувати у відповідь. І ось цей момент комунікації, в ньому ви можете побачити справжню реальність. Те, що всередині один одного. І це неможливо переоцінити, бо дуже важко завжди вдягати маску. Наприклад, колись у мене було таке напруження через ці моменти, що в мене були просто панічні атаки. У мене було багато комунікацій, вся вона була нещира, бо я займалася неулюбленою справою, я була в стосунках, в яких я не могла бути собою, де мене, скажімо так, полюбили за ту якусь маску, яка в мене була, а я зрозуміла в той час, що я насправді не така людина, не гірша, не ліпша, а просто не така, просто не та, яку маску я собі зробила. Бо десь я там побачила, може, в голлівудському фільмі, це також щодо впливу, бо ми інколи дивимося голлівудський фільм, о, це розвага. Але якщо ми бачимо на фоні якусь щось, ці фільми вони рекламують завжди. Не завжди intentionally, не завжди свідомо вони це роблять, але вони це роблять. Бо передається, знову ж таки, якась емоція щодо якоїсь ситуації, до якогось світогляду, і ми це приймаємо фоново, просто на фоні. І це найтакі тонкіші моменти, які ми завжди, скажімо так, ментально їмо, і потім вони в нас заходять і з нами залишаються. Тож другий момент – це близьке оточення. Це наші друзі, це наше особисте життя. І третій момент важливо, в другому моменті важливо знаходити чи намагатись відкривати себе з тими людьми, тобто намагатись бути поза цими масками і комунікувати себе справжнього з повагою, намагатись робити це тактовно, тобто не треба там просто Треба поважати кордони іншої людини і свої також. Тобто я особистість, і ця людина також особистість. Це не те, що я тут одна особистість, а всі інші якісь незрозуміло хто. Ні. Ось, і бути чесним. Чесна комунікація – це другий момент. І третій момент – це наставники. Я розумію, що у багатьох людей їх просто може не бути. Це так здається. Насправді вони є. Це люди, на яких ми дивимось отак. Ми дивимось, о, він заробив стільки грошей, вона зробила такий бізнес крутий, я також хочу. Це наші наставники. Це ті люди, які нас восхищають. Вибачте, не зовсім я ще вивчила нормальну українську, які в нас вражають. Восхищають, не можу згадати. І це такі люди, і важливо розуміти, що якщо це трапляється, то ми вчимося у цієї людини. Наставники – це та людина, в якої ми вчимося. По-перше, це філософії життя. Ми вчимося філософії життя, погляду на якісь речі. І навіть якщо, наприклад, ми дивимось, і ця людина, вона класно зробила бізнес, просто круто, якась жінка, вона там просто мастер у цьому, то треба зрозуміти, що якщо ми бачимо якісь її цінності в житті, вони не сходяться з нашими. Ми можемо навчитись в неї чогось, але розуміти, коли ми починаємо фоново вбирати цей смак до якогось стилю життя, який нам, наприклад, не подобається. Тому що це дуже тонкі речі насправді, але це те, що кожен день ми робимо, і це кожен день нас змінює. Це знову ж таки наголошую знову ж на таких схожих речах з різних сторін на одній тій самій речі. Але я роблю це, тому що це важливо дуже. І третій момент – це наставники. Знайти людину, погляд на життя якої нас, навіть якщо якісь там, може, моменти з роботи, чи по стилю, чи по догляду там за своєю шкірою, наприклад, щось таке, в нас якісь наставники в цих сферах є, можливо. Але треба важливо знайти людину, з якою ми можемо черпати натхнення у якійсь філософії життя, яка нам дуже приваблива. Тобто такий стиль життя, погляду на життя.
Такий, який нашому серцю відгукується. І ми чесно собі можемо сказати: так, так, це точно те, як ця людина живе, це те, як ця людина відчуває щастя. Так, і це дуже-дуже такий тонкий, важливий момент, але треба шукати таких наставників, бо якщо їх не буде, то просто розум буде їсти ментально щось з голлівудських фільмів, якихось незрозумілих тіктоків і рілс, які всі ми дивимось все одно. Але нам потрібен цей стрижень, який нас буде захищати. Це філософія життя, щасливого життя насправді, глибинно вдоволеного своєю природою, своїм життям, своїм духовним, в першу чергу, своїм духовним наповненням. І останній момент, четвертий, це також щодо стосунків, стосунків з Богом. Треба вивчати стосунки з Богом, як їх налагодити, бо якщо в нас їх немає, а у більшості людей їх немає, у мене також зараз їх немає, я навчаюсь, як відбудувати ці стосунки, бо Бог завжди відкритий до стосунків, до кожного з нас, але ми закриті. Ми нахватались дуже багато атеїстичних ідей, і ми втратили, насправді ми втратили свою душу у цьому процесі, як би це містично і дивно не звучало, але ми втратили справжніх себе в процесі, коли ми забули Бога. І зараз треба відновлювати стосунки з ним, бо тільки в цих стосунках ми отримуємо всі види, різновиди щастя, які тільки можливо. І це, я не хочу називати це опорою для всіх інших сфер життя. Це насправді опора для всіх інших сфер життя, але це і є сенс життя. Це не є те, що тримає все інше важливе, а це і є те важливе, через що все інше, воно також буде процвітати. Ось, важливо розставити акценти такі. І на цьому все. Я сподіваюся, що це відео було корисне, цікаве, і побачимось у новому відео, я сподіваюся.